Привіт! Сьогодні я покажу вам, як створити ось такий малюнок української хатинки. Для цього беремо листок акварельного паперу і проводимо лінію горизонту. Далі намічаємо стіни будинку та дах у формі трапеції. Позначаємо двері та квадратні вікна, всередині яких зображаємо скло круглої форми. Паркан складається з вертикальних та горизонтальних паралельних ліній на відстані, які з'єднані між собою. Намічаємо гарбузики та розділяємо їх на сегменти. Додаємо межі зелені біля хатинки. Далі зображуємо візерунок. Він може бути за вашою фантазією. У мене це квіти та листочки. Намічаємо соняхи, промальовуємо пелюстки та листочки. Кльочкою стираємо надлишок олівця. Переходимо до фарб. Беремо жовту акварельну фарбу та зафарбовуємо дах. Далі по мокрому помаранчевою фарбою додаємо лінії. Легкими рухами та кінчиком пензлика передаємо текстуру соломи світло-коричневою фарбою. Коричневим кольором зафарбовуємо рами на вікнах. Для дверей можна взяти інший відтінок коричневого. Світло-зеленою фарбою, оминаючи паркан, гарбузики та соняхи, малюємо траву та зелень поряд з будинком. Темним зеленим створюємо об'єм, тіні біля гарбузиків та малюємо стежку. Переходимо до хмар. Блакитним кольором створюємо бажану форму, надаючи легкість та повітряність. Зафарбовуємо скло, роблячи його прозорим. Промальовуємо деталі на дверях, додаємо травичку та стебла і листя соняхів. Малюємо гарбузики, паркан та пелюстки соняхів.
Паркан зображаю в різних відтінках коричневого, щоб передати автентичність та різну текстуру дерева. Далі додаю тіні на хатині та гарбузиках. Малюю сонце, візерунки на хатинці та серединки соняхів. Деталізую паркан, квіти
Та дах.
Вимальовую візерунки на хатинці та вікна. Ось така хатинка в нас вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайки та надсилайте друзям. До нових зустрічей!